Зелене відновлення промисловості України за підтримки програми «Європейський союз для довкілля». Загарбницька війна Росії проти України змусила мільйони людей покинути свої домівки. Окрім численних людських жертв, вона спричинила руйнування інфраструктури та негативно вплинула на економіку. Війна також завдала значної незворотної шкоди довкіллю. Проте, завдяки важкій і спільній праці українців, а також міжнародній підтримці, національна економіка змогла вистояти і має гарні перспективи для відновлення. Невід'ємним елементом відновлення економіки країни є саме сектор бізнесу, який докладає зусиль для повноцінної роботи і шукає шляхи для поновлення своїх виробничих потужностей та створення безпечних умов праці. За перший рік війни Росії проти України понад 800 підприємств було переміщено в більш безпечні регіони країни, і майже 650 з них вже відновили роботу на новому місці. В рамках програми «Європейський союз для довкілля» EU4Environment, яка фінансується Європейським Союзом, Центр ресурсоефективного та чистого виробництва шляхом опитування визначив виклики і потреби релокованих підприємств України. Однак після переміщення підприємства стикаються з багатьма труднощами, найважливішими з яких є порушення ланцюгів поставок, проблеми з управлінням продажами, брак кваліфікованої робочої сили та високі витрати на електроенергію. Певна частка компаній також стикається з ризиком втратити постачальників і співробітників та з недостатнім рівнем розвитку інфраструктури на новому місці. Забезпечення доступу до енергопостачання є одним із вирішальних факторів, який впливає на рішення про переміщення. Іншими важливими факторами є наявність промислових земель та житла для переселених працівників, а також їхня безпека та мобільність. При поступовому нарощуванні потужностей у релокованих підприємств зростає потреба в ресурсах, площах, транспортних перевезеннях та енергоносіях. За підтримки програми «Європейський союз для довкілля» підприємства зможуть знайти способи зменшити споживання енергії та ресурсів. Вони можуть обрати курс на зелене відновлення та сприяти зменшенню навантаження на довкілля. Під час війни програма та її партнери в Україні продовжували допомагати підприємствам, проводили тренінги та надавали консультації щодо заходів з енергоефективності, ресурсозбереження, екологічної безпеки та заощадження коштів. 14 підприємствам з різних галузей промисловості, які брали участь у спільному навчанні, вдалося зменшити споживання енергії та скоротити шкідливі викиди в атмосферу. 12 демонстраційних компаній, які отримали індивідуальні консультації, заощадили кошти і енергоресурси, одночасно зменшивши забруднення навколишнього середовища. Під час нещодавньої конференції «Зелене відновлення» було наголошено, що бізнес, державні органи влади та суспільство в цілому готові продовжувати відбудовувати та відновлювати Україну. У цьому процесі всі учасники готові дотримуватися принципів циркулярної економіки та європейського зеленого курсу. Європейський Союз готовий і надалі підтримувати зелене відновлення України. Крокуємо до зеленого відновлення разом. Відео розроблене за фінансової підтримки Європейського Союзу.